Якщо я на калькуляторі на iPhone зроблю шість плюс шість поділити на шість, то отримаю сім. Але якщо я зроблю ту саму операцію на калькуляторі шість плюс шість поділити на шість, то отримаю два. Як таке можливо? І хто з них помиляється? Коли ми використовуємо типовий старенький калькулятор, то дії відбуваються в порядку зліва направо. Тобто спочатку калькулятор робить операцію додавання, а потім вже ділення. А в смартфоні ми маємо інший алгоритм дій, бо виконується математичне правило Бодмаса, коли у виразі зустрічаються дії різного ступеня, множення і ділення та додавання і віднімання. Та немає дужок. Спочатку виконується множення чи ділення, а потім вже додавання і віднімання. Тож, коли я роблю шість плюс шість і потім ділю на шість, відбувається спочатку ділення, ми отримаємо одиницю і тільки потім відбувається додавання шість плюс один. Так як правило Бодмаса є вірним способом рахування,